Мені потрапила сторіс, яка прям за душу взяла, мій знайомий. Він іранець, сам із Ірану, це студент, який навчався в Україні. І коли розпочалася війна, він виїхав в Амстердам і 3 роки жив в Амстердамі. І <laughs> я чесно, от мені зараз вам покажу цю сторіс.
Cannot believe <laughs> that I passed the border and I am finally in Ukraine. Oh my God. I came to the border three times and every time there was one issue. I stayed one month out and I'm finally home. <laughs> I'm finally home. I'm going to my home finally after 3 years. I'm home. I'm home. I'm home.
Мені настільки і важко, і приємно, і я не розумію, такі емоції викликала ця його сторіс, те, що він повертається зараз в Україну додому. Тобто він пересік кордон, а там були в нього якісь трабли, і він повертається, і в нього такі емоції наповнені, тому що він їде додому. То, що він говорить англійською, те, що він є іноземець, але в Києві він вдома. Оце дуже зворушливе відео.